Це правда.
Да. Дуже багато, розумієте, я вам можу пояснити взагалом, от яка у нас позиція держави стосовно осіб, які засуджені і таке інше. От у нас в законодавстві до травня 2024 року, коли були внесені суттєві зміни в мобілізаційне законодавство, була прийнята постанова 560, яка все регулює. У нас був такий пункт 6, частини 6 статті 37 Закону України про військову службу і військовий обов'язок, в якому чітко було написано підстави взяття, зняття та виключення з обліку. Так ось, до травня 2024 року був цей пункт, який зазначав, що особи, засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини, виключаються з військового обліку і не підлягають мобілізації. Тобто, якщо особа, наприклад, до 24 року, до травня, була засуджена, відбула покарання за тяжкий або особливо тяжкий злочин, після відбуття покарання виключилась з обліку на законних підставах, на тих нормах, які діяли на той момент, вона не може підлягати зараз мобілізації, оскільки у нас немає процедури взяття на облік заново осіб, які були виключені з військового обліку. Але зараз держава все одно бере звичайних громадян, ну, які були засуджені, до служби. Тобто, розумієте, у нас знову ж таки це парадокс закону. І він має зворотню силу, і зволікають, і зараз беруть всіх підряд. А